Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
У тополі чарівна окраса, у Славути стрімка течія. Це священна земля Тараса, батьківщина твоя і моя.
Пахне степ навкруги полино, і в хлібах половіють жита. Україно, моя Україно, пишна квітка планети Земля.
У кожної держави є три найголовніших символи: прапор, герб та гімн. І у нашої країни є такий.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, бо перед нами прапор вільної держави.
Степів Таврійських та Карпатських гір з'єднався колір синій та жовтавий. Гей, ворогам усім наперекір! Бережімо прапор вільної держави.
Повірмо в те, що нас вже не зламать, і долучаймося до перемоги слави. Хай буде з нами правда і Господь. Тримайте ж гордо прапор вільної держави.
31 рік тому наша держава стала незалежною. Нібито невеликий вік, але скільки всього трапилося за цей час.
Страшні були події 2013 та 2014 років.
Але найстрашніші нині. Росія, не оголошуючи війни, 24 лютого цього року напала на нашу державу, бажаючи поставити її на коліна. Вже 182 дні, це рівно півроку. Вороги нищать міста та села, забирають у полон, гвалтують та вбивають наших людей.
Запалімо свічки, схилімо голови низько в пам'ять про загиблих героїв.
І хай пам'ятають вороги, ніхто не сміє половинить, твоїх земель не розділить, бо ти єдина, Україно, назавжди і в цю мить.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народи, бо не поділиться народ.
Ніхто не сміє половинить, твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.